І всім привіт! З вами я, UA-ReGuLaR. І сьогодні ми подивимось на Brawl Stars. Цю гру по-любому всі знають, та й я її знаю, деколи граю. У мене є тут пару бійців. Я так не дуже фанат Brawl Stars, але просто думаю, зайду, знімлю відео. Так. У мене є пару бійців, в мене є Базлайтер, в мене є Мортіс, отакий. Демон Мортіс є. Е, вісім біт, Пенні, Едгар є. Тут на Едгара в мене не, нема скінів. Є Баз, Кайдзю Баз в мене є. Френк, Шелі, Ніта, Кольт. Ну, це вже такі самі звичайні є. Ну, хіба що тут є отакі з міфіків. Фенг є, Гавс є. Ну, а тут всі остальні самі звичайні. Так. Ну і що зіграємо? О! Нове щось. Так. Зіграємо нокаут, а потім саме звичайне зіткнення. Ну, столкновення. Погнали. Я граю Баз Лайт, ну, я, типа, мені подобається грати з лазером і з мечем. Я крила навіть не беру, тому що мені крила не подобаються. Так, погнали. Так, мене ранили. Так. А! Ай-яй-яй! Тихо! Ух. Yes! Перший раунд за нами. Так, ранив. Зараз на. Ай, блін. У. Мене підпалили. Тварюки. Після обнови стільки тих базів тут грає. Це капець. Блін. А, я злився.
Так. Є! Виграли! Оу є! Так, стардроп. Ай! Блін. Мені ніколи не везе з тими стардропами. О, зато тут новий level. О, ще один стардроп. Та йо-моє! А, погнали ще раз нокаут.
Roger that. Half human, half fly. All fabulous.
Так. Ах, зараза. Ай! Тварь! О! Тихо, тихо. А!
I'd call that a success.
Блін. А! Так, чекайте, я зупиню відео. Блін, вибачте, неполадка сталася. О! Так, продовжуємо. О, ха, капець. Можна було навіть не продовжувати.
My mission's complete.
Так. А тепер погнали, зіграємо зіткнення.
Buzz Lightyear, come in peace.
Одиночне. Або парне. Хай буде. Все, парне зіткнення.
Batteries are fully charged and ready to
Погнали. У, там вже налетіли.
Так. О! Ззаді в нас братки. Капець привид. Йому добре, він може літати через воду. У! А, все, капут. Блін.
Buzz Lightyear at your service.
Або може погнали. Погнали захват кристалів. Погнали, Бравл! Так, тут вже кристалики падають. Тихо, тихо, тихо. Так, мінус. У! Тікаємо. А!
Let's make things interesting.
А! Ух, капець, в мене сто п'ятдесят два хп. Так.
I'd call that a
А! Блін. Злився.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Пока. Так. А! Я супер. А! А! Тікай! О!
Roger that.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Майже виграли. Майже.
Yes.
А! А, йо-моє, скільки кристалів!
Buzz Lightyear, come in peace.
Погнали, погнали, погнали.
This was not part of the
Ай, блін. Давайте.
Roger that. I'd call that a success.
А! Є! Yes! Виграли! У!
Ух, скільки всього. Ну, захват кристалів прикольно. Ай, блін. А, ще чуть-чуть не хватає. Погнали знову захватку кристалів. <laughs> Захватку кристалів. Захват кристалів. Та йо-моє. Повідомлення. А, ох, йо-моє! Я навіть не знаю, чи когось кокнув, чи не кокнув. А, та що з інтернетом? Чого? Ні, все добре. У-у-у. Є. Завалив. На. У-у-у. А, мене кокнули. Так, на, на. А, та йди. Який Сігма Гайс. Що за... Та що, що ж таке з інтернетом? Якась фігня твориться. Мінус. Ой-ой-ой-ой. А, скільки всього. А, я кокнув Едгара. Будь ласка, будь ласка. Yes. Ай. Давайте, давайте. У! Будь ласка. Ні. Є. А! Блін, я ульту профукав. А! Давайте бігом, біжіть. Три, два, один. Будь ласка, ні. А, майже. Я шість кілів зробив. Ну, хоча б завдання виконав.
Ready to go.
Так. Монети є. Ой, я вже не знаю, що тут ще зробити. В принципі, гра нормальна. Оу. Нова іконочка є. В принципі, вот таке було відео Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. Не знаю, чи ще колись буде Бравлік. Ну, коротше, прикольно. Підписочки, лайкусики, всім пока!